Усім привіт! Сьогодні принесли мені ось таке джерело безперебійного живлення для роутерів, модемів. Ось такий має вид. Ось така модель, такі характеристики. Потужністю 17 Вт, ємність батареї 10 400 мА. Він повністю робочий, але власник хоче збільшити ємність акумуляторів, тим самим збільшити час його роботи. Зараз обережно ось тут по периметру буду піддівати, щоб його розібрати. Подивимося, які там акумулятори. Наскільки мені відомо, там збірка повинна бути 2S2P, тобто 4 акумулятори. І ємність ця зазначена, мабуть, якщо б всі 4 акумулятори були з'єднані паралельно, а не паралельно послідовно. Тобто ємність там, мабуть, вдвічі менше, це 100%. Розібрав. Тримається на ось таких фіксаторах. З цього боку 3, де знаходяться вони. Хто буде розбирати, щоб знали, де піддівати. З цього боку теж 3. І тут по одному. Такою викруткою маленькою і пластиковим трикутником таким. Ось що всередині. Ось така плата. До речі, ці конденсатори, зовнішній вигляд нормальний. Я знаю, що вони найчастіше здуваються, втрачають свою ємність. Ось такий акумулятор на 2600 елементи. Акумулятор від'єднав, так як я і говорив, збірка 2S2P. Ось така точкова зварка. Плюс та мінус таким ось подвійним дротом. Припаяна ця середня точка. Ізолюючі кільця є. Зараз замірюємо напругу і подивимось внутрішній опір елементів.
4,13 напруга, 18,78 опір. Так як вони з'єднані паралельно, то опір одного елементу вдвічі більший. Тобто десь 36 міліом. Такий великий, як на мене. Тут таке саме. 4,12 напруга, 18,67. Ось так. Тобто нам потрібні елементи з більшої ємності, щось по типу Samsung 35Q, щось таке. Придбати і зібрати точно таку саму збірку.
Придбав ось такі акумулятори Samsung 35E. Ось така ємність 3111, 3128 і 3118, 119. Купував їх на Біпавері, ціна 99 гривень, акумулятори нові. Купував 10 штук, у інших ще ємність менше. Ось така 3054, 3069, 56, 80. Це якщо заміряти ось таким приладом, струм розряду 1 А до напруги 3 вольта. Ємність, як на мене, не зовсім хороша. Я очікував трохи більше, тому що як раніше тестував вживані акумулятори, ті самі Panasonic віддавали більше, десь 3150, Samsung 32E десь 3100. І такі самі Samsung E35 я тестував, тільки вживані, вони віддавали майже 3300 мА. А це новий і ось такий результат. Якщо розряджати електронним навантаженням, то ще буде менше, десь приблизно на 100 мА менше буде. Ну, що є, то є. Зараз клею ізолюючі кільця сюди і збираємо. Будемо зварювати точно таку саму збірку. Зараз покажу внутрішній опір елементів. Щось не працює. Ще раз. Ось так. 21,3. 1.
21,4 другий, 21,2 третій, 21,3 четвертий. Ну, опір однаковий, ємність теж майже однакова, тому будемо збирати. Кільця наклею. Буду використовувати ось таку смужку 0,12 на 7, вона трохи ширша, ніж ось ця, що тут була в оригіналі. І зварюємо. Ось так десь по 6 точок. Весь процес зварки показувати не буду, покажу результат. Ось зварив, ось так виглядає. Додатково каптоновим скотчем зафіксував. Зараз відпаємо ось ці дроти, плюс та мінус і цю середню точку підпаємо точно так само сюди, і вже можна буде збирати. Потім перевіримо ще опір, який став на цій збірці. Дроти повністю розпаяв, плюс та мінус, середня точка. Зараз замірюємо, який у нас внутрішній опір на цій збірці. 11,38, а на тій було 18,7. Ось такі 11,33, 32. Тобто збільшили трохи ємність, зменшили опір, можна збирати. Акумулятор під'єднав, закрив корпус уже, зібрав повністю. Вмикається, працює. До речі, якщо не вмикається, потрібно подати напругу, тому що ми від'єднували акумулятор, він тепер, коли під'єднуємо, не бачить, потрібно подати напругу вхідну з мережі.
Тим самим збільшили трохи ємність, але не суттєво, десь відсотків на 25 ємність збільшили, зменшили опір внутрішній. Якось так. Трохи я розчарований цими акумуляторами. Чому і брав нові з великою ємністю, тому що всередину більше нічого не влізе. Якщо б це був би мій би прилад, я б, мабуть, напевно, ось тут ззовні зробив би збірку 2S 4P. Тут ось якраз поміститься 8 акумуляторів. І зібрав би вже повноцінний акумулятор. А так, 21700 всередину не влазить, лише 3 штуки влазить. Я заміряв. Це тільки робити зовнішню збірку, щоб збільшити ємність більше, набагато більше. А так, ось таке. Така заміна акумулятора. Усім дякую за перегляд. На все добре.